Все би нічого, але Воля в Сталкері 2 потерпіла суттєвих змін і тепер стала, мабуть, найкращим угрупованням в грі. Замість того, щоб воювати з долгобов'язком, як це було в минулих частинах, вони просто відтяпали бар Сторенген і зробили з нього справжній райський куточок, а не депресивну помийку, якою він був у найпершій частині трилогії. Поки всілякі скіфи, шрами, коршунови, стрільці та інші важливі шишки намагаються поділити між собою зону, що саме по собі звучить як абсурд, Міклуха просто забив хер на це все. Воля спокійно сидить собі в сторінці та робить найкраще, що можна зробити сталкерам в умовах зони. Це заробляти бабки всіма можливими шляхами. Максимально гідне рішення. А що там по Вагнеру? Це зборіще зеків, яких спочатку протягом 2 років розривали наші збройні сили на шмаття в Бахмуті, Соледарі, Вугледарі та інших містечках Донбасу. А потім залишки Вагнеря добили їхні ж братішки кадирівці та збройні свині Пригожин, чиїм голосом тепер розмовляє бармен у цьому недомоді, відкинув копита в літаку. Як то кажуть, собакам собача смерть. Але вони аж ніяк не пов'язані з Волею. Хоча, знаєте, <laughs> мені зараз прийшла в голову думка. Боже, які ж вони куколди, це. Пам'ятаєте, на шевроні Свобода волі був український прапор і український герб? Оце, напевно, через цю невеличку деталь і вирішили зробити судорожну спробу щось у Сталкері 2 замінити. Але якщо ви вже вирішили, як справжні куколди, піратити Stalker 2, шукати шляхи для розпаковки і коперсатися в купі файлів, тільки щоби позбавити Stalker 2 українського тексту, озвучки та символіки, знайте, вам все одно ніколи не вдасться позбавити Stalker 2 українського походження. Краще б ви слухали свого ідола Леніна і вчилися, бо ви всі стали неосвіченим. І тепер єдине, що вам доводиться, це тільки терпіти, терпіти і ще раз терпіти.